Доброго всім дня! Зараз знаходжуся в селі Федорівка Вишгородського району Київської області. Від Києва 50 кілометрів. Сьогодні в мене на продаж такий ось будинок двохповерховий з балконом на окраїні ліса. Дуже гарна місцевість. Зараз зима, але трохи по весні, зараз все моментально зазеленіє. Дуже-дуже буде все красивіше і тихіше, і будуть пташки співати. Значить, давайте ознайомимося з будинком. Будинок цегляний, на фундамент з бетонних блоків, вікна дерев'яні, комунікаційний колодязь. Туди можна під'єднатися до центрального водопостачання. Є погріб в дворі, є колодязь, де власники брали воду, бо навіщо брати з центрального водопостачання, якщо є власний колодязь. По їхнім словам, 9 кругів води. Вода дуже смачна. Є господарські споруди у дворі. Ось асфальтована площадка, де можна через ті ворота заїжджати машиною, тут зробити навіс і залишати машину, наприклад, у дворі під навісом. Оглянемо господарські споруди. Так, тут приміщення для тварин, железобетонні перекриття, пол треба або зацементувати, або дерев'яний зробити, як вже хто кому буде потрібно. І ще є одне приміщення. Це у нас літня кухня. Літня кухня, грубка тут є. Будинок підійде тим, хто шукає дачу, десь в лісі, гриби, ягоди, спів пташок, релакс, відпочинок. Так, є різні такі безфундаментні споруди, сарайчики, які особливої цінності не мають, які можна потім буде просто якби розібрати, якщо потрібно.
Так. Ось цей будиночок. Земельна ділянка під будинком сягає площі 25 соток. Будинок під будинком 10 соток. І остальна площа за територією будинку. Тобто аж по ті йолочки, вон там по фасаду отако от. То це приміщення теж знаходиться у власності разом з будинком. Є каналізація, ось тут. Є ось. Ці дерева теж знаходяться на території, яка належить до будинка. Будинок високий, світлий, будувався в радянські часи. Давайте ми його оглянемо. В будинку немає газу, опалення або пічне, або твердопаливний котел. Котел радянський, неефективний, можна буде замінити його. Так, тут у нас дві кладовки. Тут типу ванна кімната. В будинку давно ніхто не проживав. Тут кладовка. Йдемось, подивимося в інше приміщення. Грубка. Така ось прихожа. Вікна до погріба. Ремонт радянський. Так. Далі. Це у нас санвузол. Лампочок викручені. Давно ніхто не проживав, тут є місце під санвузол. Так, далі. Є кімната. Власники планували перестелити пол. Це зало. Але, в принципі, прийняли рішення продавати. Так, це друга кімната. Далі є ще вхід з цієї сторони. Центральний, так називаємо, вхід. На сараї ось вікна виходять, така вірандочка.
Стелі високі, десь 2,70, 2,80. Потолки залізобетонні. Так. Давайте по сходах піднімемося на другий поверх. Глянемо, які у нас там є кімнати. Так. У нас на другому поверсі три кімнати. Значить, кімната справа, спаленка. Ось така от спаленка. Далі ще одна кімната, яка веде до балкону. З балкону відкривається такий ось краєвид. Там ліс навколо. Коли весна, дерева зеленіють, то тут дуже, дуже гарно. Значить, ще шматок земельної ділянки знаходиться за цим парканом метрів 10-15 на рівні цього фасаду. Є супутникова антена, якщо комусь цікаво. Ну і ще одна кімната. Ще одна кімната. Це на другому поверсі. Як ви бачите, є батареї для парового опалення. Котла ви бачили на початку відео. Тобто три спальних місця наверху, зало на низу і санвузли. Такий ось будинок. Значить, ціна буде вказана в описі під відео. Якщо комусь цікаво, пишіть, коментуйте, дам додаткову інформацію. Хто може бути покупцем цього будинку? Сім'я з дітьми, використовують його як основний будинок для проживання або може використовувати його як дачу. До будинку переважна частина дороги асфальтована, лише останніх 100 метрів ґрунтовка. В селі активно якби відбувається життя, чистять дороги зимою, тобто все Цивілізовано. Поряд знаходиться Димер, від Димера 8 кілометрів, до Києва, як казав, 50 кілометрів. Окремо від будинка продається ще гектар 25 соток землі, які можна окремо докупити, хто хоче займатися сільським господарством. Воно знаходиться через місток від будинку. Земельна ділянка аж до тої верби, гектар 25. Напроти тут є невеличке озерце таке, звідки можна брати воду для поливу. І ось по ті кущі. Ті аж сягатиме десь паралельно з тими березою вербою, з тими деревами. Земельна ділянка напроти хати.